І, власне, якщо повертатися до питання про комплектуючі матеріали, то я з чоловіком декілька разів на рік ми їздимо в Італію. За майже 4 роки ми відвідали, мабуть, більше 100 фабрик в Італії. Фабрики, які виготовляють всі комплектуючі, починаючи від ниток, закінчуючи підборами, устілками, колодками, шкірами і так далі. І ми знаходимо своїх казкових виробників, своїх виробників мрії. І нам дуже приємно, що ми працюємо, наприклад, з тими колодочними фабриками, які виготовляють колодки для всесвітньо відомих взуттєвих брендів, таких як Prada, таких як Sergio Rossi, таких як Chloe, Celine і так далі. Ну, це десятки, десятки брендів. Нам дуже приємно, що ми працюємо з тими ж виробниками підборів, які роблять, наприклад, вибагливі підбори для Шарлотти Олімпії. І тому, власне, ми пропонуємо вам все найкраще, тому що ми їдемо туди самі, ми обираємо останні тенденції. Нас знайомлять самі виробники з тим, що з їхніми новими розробками. І це дуже класно. По-перше, це нас заряджає завжди на нові ідеї, власне, звідти ми і привозимо натхнення. І це дає нам можливість давати вам той продукт, який доступний в усьому світі, який використовують найкращі взуттєві бренди світу. Ми хочемо, щоб наше взуття могли собі дозволити велика кількість людей, при тому, що там буде зібрано все найкраще, найкраще, найкраще. І, власне, ми сформували для себе таке теж поняття, як fairprice, справедлива ціна, яке зараз активно використовується багато де в світі. Справедлива ціна означає, що при використанні дуже якісних матеріалів, там, найновіших, останніх досягнень взуттєвої індустрії, ми пропонуємо абсолютно нормальну, адекватну, справедливу ціну за товар. Ми завжди будемо раді вас бачити в нашому Kachorovska Store Cafe, в нашому Kachorovska ательє, де ви зможете втілити свої взуттєві мрії. Ласкаво просимо!
You were the boat that breached in a telecom wreck.